Це дослідна ділянка, на якій вирощують енергетичний міскантус. Саджанці завезли з Німеччини. Науковий співробітник Максим Кулик розповідає, з подрібнених рослин виготовляють брикети для біопаливних котлів, які замінюють природний газ.
Заміщення природнього газу. Полтавська державна. Другий рік ми вирощуємо, і ви бачите, в якому стані рослинки. Вони зараз закінчили вегетацію, досить високорослі, відзначаються великою кількістю стебел на одиниці площі і, відповідно, урожайність, яка формується від 15 до 20 тонн на гектар.
Поки що є лише методичні розробки та теоретичні висновки. Яким буде результат енергозбереження, невідомо. Рослину досліджує молода аспірантка Ілона Рожко.
На відбір висівного матеріалу.
На самому початковому етапі розвитку, так, своєї дисертації. От, а в цілому можу просто загалом сказати, що це буде щось грандіозне.
Культура не лише енергоефективна, а й не виснажує ґрунт. Дослідники покладають на неї чималі надії.
В майбутньому перспективним є те, щоб суспільство заміняло свої, ну, опалювало свої житла котлами на біопаливі.
На Полтавщині міскантус вирощують на Веселоподільській дослідно-селекційній станції та деякі фермери.
Брикети створюються з рослин.
Юлія Кравець, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.